У районному центрі позашкілля перш за все дбають про відпочинок дітлахів після напруженого робочого дня у школі. Саме тому днями працівники Центру дитячої та юнацької творчості Людмила Дешлюк та Юлія Даниленко організували для вихованців молодшого і шкільного віку цікаве, а головне корисне дозвілля на свіжому повітрі. Для цього гуртківці запросили на нову конкурсну програму під назвою «Різнокольорова гра», яку провели на парковому майданчику. Завдання цих змагань присвячені барвам і кольорам. Тому всі учасники заходу намагались отримати якнайбільшу кількість цієї кольорової енергії. Крім того, кожне завдання розвивало увагу, кмітливість, швидкість, фантазію і творчі здібності кожного гуртківця. Отож, в результаті такого повноцінного спілкування із сонечком, насиченого пізнавальними інтересами, забезпечило позитивний заряд, гарний настрій і гармонію з навколишнім середовищем кожного учасника заходу, щонайменше на декілька днів.